Марусь, привіт! Там Макар, кум з кумою ходять. Всім привіт! Ми в Польщі, в Познані. Трошечки поїхали, діток повезли до кума. Запросили нас у гості, тож ми прилетіли, ну, ми поїздом, коротше, ну, прилетіли, тому що з пересадками по Бирику заїхали в гості буквально на чотири-п'ять днів. Тут хочу зустрітися з одним із моїх гарних підписників, з Артемом. Теж є в нас там деякі з ним е, питання, і хочемо ми там зустрітися. Ну і, в общем, головне, заїхали до кума. Зараз діток привели на ярмарку новорічну, так як у нас по обставинах в Україні, ви знаєте, що, ну, такого немає, а дітям класно. Тобто зараз чисто раді них оце зараз оце все діло пройдемося, побігаємо, та й вам щось покажу. Так, куча ялинок. Зараз, хоп, гля, просто супер. Вертеп, отакий от. Гля, супер. Там глінтвейн, е, всілякі пива продаються, в общем, куча всіляких смаколиків. Ну, коротше, суперово все. Отака от ярмарочка. Зараз у нас е, п'ятниця, тож е, більшість людей знаходиться на роботі. І, як бачите, ярмарка практично пустенька, тобто є куди пройти, зайти, є що робити. А вечором тут, ну, нереально буде пройти. Тут, коротше, буде капець. Так, зараз пройдемось. Куча ялинок, капець, просто вообще. Ну вони, кстати, усі в саджанцях, я так розумію, що вони не вирубані, е, їх потім назад висадять, того що всі в земельки, зелененькі, тобто вони привезені. О, там такі відеречка. Доць, іди на туту. Іди. Можна, да? Чи не можна? Зараз будемо узнавати.
Та ні, там разні білети.
Зараз будуть кататися на каруселі.
Мам, ти
То наш кум, то Владік.
Артемом.
Це кум Макара, хрещений папа. А то Таня. А це кум. <laughs> То Таня. Так, все. Іди на паровозик, доць. Каже, та ми, каже, ось.
Паровозик,
Ми вчора, каже, на тому паровозику цілий день, каже, і, і цілу ніч. Так, ну що, сідайте, поїхали.
голуб інтерес.
Пішли, пішли, пішли. Макар, біжи.
За голуб, голуб веде їх.
Поліні дома живності мало, то вона рішила тут а, польських голубів поганяти ще. Да?
А тут а хто буде?
Сідай.
Ти там хочеш?
Оба. А ти можеш спереду.
Ти можеш спереду, ти будеш.
А зараз будуть битися. А ладно.
Сідаєш?
Полінка,
Сідай, доця, сідай.
Давай, бо зараз поїде.
Сідай.
При... Може.
Що тут надо?
Давайте я пристібну. Отак. Я пристібнуся.
І Артемка кази. Ну, мені кажуть, якось одинаково, да? На ті всі діла. Не красиво і хорошо. Да? Ти беззубик носить такий. Ні, ну як не беззубик, каже, зуби вже в нас є. Там вже вісім штук. О, поїхали.
А це мене Анджей з роботи, в нього теж діти, він говорив, що для дітей.
Привіт, помахай. Привіт, привіт. Держися, привіт. <laughs> Держись, держись. Клас. <laughs> Ай, ти що. Зараз підемо далі, я вам, це тільки початок, я вам зараз покажу побільше всього. Побудете разом з нами. Все, клас. Ого. Клас! Ура! Все, пішли далі гулять. Пішли? Пішли далі, доць. А зараз ви побачите фанатку Холостяк. В неї завжди роза в руках. <laughs> Отак діток водять. О. Роза в руках, червона троянда. І отак от проводять екскурсії. Діти зверху бачать розочку і йдуть за своїм вожаком стаї. Коротше, круто, прикольно. Куча всіляких носочків, шубок. Це у нас тір. Ну, тір — це обманка, а? Що?
Класно як.
<laughs> Класно, каже я. А.
Я хочу там було таке бо.
Та ми ж кататися будемо.
Ми кататися йдемо, синок. Зараз йдемо до ялинки, до тої здоровенної. Он. Отам, он, бачите, спереду. Зараз вам все покажу.
Гаряче. Це ж таке.
Таню кинули.
Діти жертви.
А?
Таню кинули.
Та прийде, давай.
Ми підійшли подивитися на мило. Мило натуральне. Ти понюхать хочеш? Візьми, понюхай. Оба. Ану. Отак нюхай. Ану. Дай папа понюхає. Ай, клас, да? Ручки мити. Ложи. Мама щас щось купить, щас мама щось подивиться. Сердечка диви є. Ну що, пахне? Клади. Оба. Оп. Все? А, щас мама щось подивиться. Мама он дивиться, щось нюхає. Давай, мама щас щось вибере. А ну, пішли подивимося, може щось ням-ням будеш? Тут, а папа, диви, замітив дуже багато. Отам он жіночка маже шкварки, смалець, от обичний оцей натуральний, поняли? Ну, домашній наший, на хліб. Отакі великі буханочки хліба ж. І от. Можна? Да? Дивіться, раз. Ну, наше українське блюдо. О, дивіться. І смалець так намазує прям на шматок хліба. Дивіться, як круто. Клас. Круто? Да? Гля, супер вообще. Запахи неймовірні. Ковбаска така, похожа на нашу домашню краківську. Да, так, тут он цибулька жариться, теж ковбаска. І роблять отакі от бутерброди. Бачите, отаке, ні? О. Е, двадцять п'ять злотих стоїть такий. А може п'ятнадцять? Ні, двадцять п'ять. Да. Ну дуже клу- круто, такий прям шматок, це, я не знаю, нагодувати всю сім'ю, мабуть, не можна. Щас ітимем, синок, ми щас ще прогуляємося, добре? Біжи до мами. Що? Що таке? Що? Що? Вередуха наша. Ну, а що робить? Так, пішли, час пройдемося. Тут ковбаски, дивіться. Оце щось дуже похоже на нашу кров'янку. Прям реально, дуже, дуже похоже, просто жарена кров, мабуть. Картошечка. О, капустка тушена. Отакі от м'ясо теж в капусті.
Це називається бігос.
Кум...
Це їхня бігос.
Бігос.
Це...
Ну це все Німеччина, да? Це, це, ні?
Ні, ні, ну це і Німеччина, і ця частина Польщі західна.
Ага, частина, ну, західна, а, німецькі отам ковбаски були, да?
Ось, ось десь.
А, оце щось теж. Гля, ну це шашлиндоси. Ну, то есть ми на це дивимося нормально. У нас.
Ось це таке вішається сосиски.
Ага, типа мюнхенські, да?
Да, да, да.
Гля, супер. О. Ну, зараз рішимо, може щось десь.
Ну, а що ви, яка, якась, якась.
Я не знаю, Маринку надо, жен- женщин надо. Женщини в цьому світі рішають все. <laughs> Женщини, ви хочете порішати? Що ми робимо? Я кажу, що женщини в цьому світі рішають все, не питай.
Ну так це правильно.
Так це правильно, ну це ж так і є. Ну що, пішли щось далі, да? Макарчик.
А ми, ми думали ще поїхати на той ярмарок другий.
Подожди, доброго дня. Ось о він такий шайтан, великий хлопець. Це наш один із самих кращих підписників. Да.
Ну, сама популярна е, на, напис в Україні, але і в Польщі також він є. Це мій, коротше, дуже, дуже хороший товариш, золота людина, я її називаю. Е, Артем, да. Е, ми вже посиділи, ми його зустріли. Коротше, ми із ним отак аж, поняли, якось. І зараз будемо вже відправляти його додому, він буде потягом їхати. Це дуже буде швидко. Що там? Хоп, хоп. Але відео ми хочемо зняти на пам'ять, хай воно буде.
Так.
Да?
Звичайно, а як же?
Будемо Артема ждати в гості, він до нас іще приїде.
Ну і ви до нас приїжджайте.
Да, приїхав він до нас із синулькою Тімоха. Помахай привіт, Тьом. Тімох. О, так, привіт, привіт. Це, це Артема такий синульчик. Во, теж. Подружилися, все чітко, да? З Макаром. Ви подружилися?
Да.
Да?
Угу.
Артемові якось одинаково, він каже, я вообще, я за любий кіпіш. Да. Ну, в общем, все, потяг, потяг чекає. Ось, отакий от потяг Артемчика. Зараз буквально сім-десять хвилин і він уже відправляється, тож будемо прощатися. Ну, в принципі, все, що хотіли, все зробили. Да?
Звичайно.
Я на пам'ять ще так тебе раз зніму. <laughs> Підожди, о! О, зустріч, клас. Ну, в общем, якось отак. Все, виключаю відео, ми будемо прощатися.
Що ти, жиробасік? Добре утро тобі. Це кумовий котяра. Звати його Ріо. Його кілограмів вісім, мабуть. Такий здоровий. Да? Кастрірований. І спить він на балконі. Да? А як виходить на вулицю, так зразу з кимсь поб'ється. Каже, чого його битися? Дуже красивий окрас, трьохмасний. В котів це дуже рідкость. Ну, короче, ну трьохмасні, каже, коти, вони дуже красиві. Да. Макарон. Макарончик, привіт. І Артемчик там у хаті. А папа вийшов на балкон. Зараз вам покажу утро в Польщі. Послухайте, яка тишина. В нас, в принципі, так само тишина, тільки в нас собаки гавкають везде. А тут ні, тут тихенько. Гля. І ніхто не їздить ніде. Сьогодні, кстати, неділя, вихідний день. Сьогодні ні магазини не роблять, нічого. Ми вчора все скупилися, що нам треба там по харчах. І от така тишина. Люди сьогодні відпочивають вдома. Всі, всі відпочивають. Не так, як ми неділя. Утром встали, дрова пиляємо, рубаємо, йдемо до свиней, вичищаємо. Ну, це таке, це домашні роботи, але все одно це для нас робота. І так як ми офіційно не робимо, да, ніде, то, ну, то есть для нас це робота, і вона кожен день одна і та сама. І временами просто вже надоїдає. Ну, Отакі якісь невеличкі непланові виїзди з дому завжди якось тебе, е, знаєте, трошки в тонусі держать із-за того, що думаєш, ну, от раді цього воно все в нас і виходить. Ми і те, і те, і те робимо, стараємося, а потім тільки бабах, психанули і все, поїхали до кума, поїхали. У нас ще планова поїздка, ми дуже хочемо до тьоті поїхати в Італію. М, Ну, то не знаю, або вже по весні, ну, або, або ще хто знає. Ото таке. Так що добиралися ми до Польщі е, поїздом. Е, в Полтаві в нас відмінили поїзд, і, виходить, слідуща перес- пересадка в нас должна була бути в Києві. І в Полтаві відміняють, а в Києві ні. Нам прийшлося їхати легковою машиною в Київ. Ми сідали на поїзд, ми купе брали. І поїздом ми їхали до городу Хелм, називається. Тобто Київ-Хелм. До, Ки... до Хелма ми доїхали, із Хелма ми сіли на поїзд до Варшави. У Варшаві в мене дуже, дуже гарний друг мій був. Е, дуже хотів я з ним зустрітися. І, коротше, набрав, кажу: "Серег, давай зустрінемося". Цей він каже: "Блін, Колянич, я, каже, на другій зміні". Каже: "Ти чого не набрав, чого не сказав? Я б, каже, замінився, помінявся". Кажу, та кажу, непланово просто виїхали трошечки. Може, кажу, ну, і не думали, не гадали. А потім, кажу, якось так, кажу, стукнуло в голову, що в нас якраз тижник є, що ми можемо рвонути. Ну і все. І кум запросив, кажу, гріх було не їхати. Ото таке. Кум теж, ну, в нього сйомна квартира, ну, в принципі, тут достатньо, е, каже, роботи для того, щоб ти працював, заробляв. І, в принципі, каже, ну, квартиру взяв собі в оренду і все, і живеш. Машина кума. Ну, коротше, все нормально. Ото такое. Дуже класний, е, мені зразу, як ми приїхали, перед цим кум е, жив, получається, отам он заборчик, там трошечки старі строєння. Так, отуди, як дивитися, бачите, краснувата криша, отам он. О, оце за отим заборчиком кум раніше там жив. А потім оці, оці новостройки построїли за два роки. За два роки вистроїли отакі от новостройки. І вони, каже, ми тут буквально, мабуть, два місяці вони на цій квартирі. І каже, ми як заїжджали на тому дальньому домі, криші, каже, ще не було. Це, прикиньте, за два місяці гепнули кришу, установили вікна, участки цих е, витяжних систем. Ну, коротше, все зробили дуже швидко. Він каже, тут кум каже, наскільки швидко все робиться, що це капець. Я кажу, да в нас теж все наскільки швидко робиться, якби не війна, да і все. Просто, ну, нічого, зразу видно, я вам скажу, зразу видно, е, з чим можна порівняти, наскільки тут, а й наскільки в нас. Ну, як мені, тут мало природи. Дуже якось, не знаю, може, може мені показалося, але мені мало тут якоїсь такої природи, знаєте, як у нас вдома. У нас більше полів, більше лісів, більше річок, отакого.
Ой, в общем, отак якось. Так що, в общем, у нас усе хорошо. Ми будемо збиратися додому в понеділок. Е, Ми приїхали буквально на чотири дня. Ми ще й їхали в дорозі. Ми як з дому збиралися, <clears throat> у нас не було світла. І, виходить, Маринка взяла не той паспорт загран мій. Тобто вона взяла не біометричний, а простий. У мене їх два. І на, на цій вже на митному контролі вони, ну, поляки, раз, <laughs> і кажуть мені: "Пане, то выход". <laughs> Я кажу: "Який выход?" Кажу, ніхрена, кажу, не треба, кажу, выход робити. Вони: "Ні, пане, выход. Треба вид на жительство". Твою мать. А ми, коротше, українську митницю проїхали нормально, випустили. Ми й не туди, він там відлічається тільки чіпом. І просто Маринка така хоп, на мене дивиться круглими очима, каже: "Я не той паспорт взяла". Кажу: "Нічого, нормально". Я, кажу, пішком додому дойду <laughs> з польського кордону. Ну, в общем, вони нормально, адекватно поставилися, в нас троє діток, туди-сюди, там подивилися, так, хопа. Кажуть: "Ну, пане, давайте так, п'ятнадцять днів, каже, у вас є, більше, каже, ми не дамо". Кажу: "А мені більше й не треба", <laughs> кажу, ми їдемо на чотири дня е, максимум, кажу, ну, може п'ять. <laughs> Він такий: "Пане, чотирнадцять днів, більше не дамо". Фух, я такий: капець, слава Богу. А так би, звісно, трошечки попали. Ну нічого, були такі деякі нюанси в дорозі, але вони не важкі і все нормально. І ті, хто кажуть мені, що з одною дитиною важко жити, то плюньте мені в пику, того що з трьома дітьми не важко жити. І можна подорожувати, і можна їздити, і гуляти, і, і нічого страшного із вами, батьками, не случиться. То не діти вам мішають, то ви самі собі, видать, мішаєте, якщо ви так думаєте. Тому що діти в житті повинні нас тільки радувати, і оце все тільки раді них. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Отакий ото ранок в Польщі. Всім пока-пока. Крутизна просто.